Вітаю, друзі! сьоме червня сьогодні. Дональд Трамп сказав, що це ми винні в тому, що Путін нас обстрілює. Ну, принаймні, позавчорашній обстріл, який був у ніч із п'ятого на шосте червня, масований, прилетіло по Україні майже п'ятсот повітряних цілей, то це цей обстріл спровокували ми з вами, тому що завдали ударів по території Росії, по тим бомбардувальникам, які запускають по Україні ракети. Ну, така логіка в Трампа. Окрім того, він сказав, що він подумає, чи запроваджувати санкції проти Росії, а Росія просить Вашингтон про відновлення авіазв'язку. Давайте я вам розповім ті новини, які відомі на сьогоднішній ранок, сьоме червня, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Цієї ночі також були обстріли. Харків пережив наймасштабнішу атаку за весь час повномасштабної війни. Троє людей, на жаль, загинуло, ще сімнадцять осіб, двоє з яких діти, отримали поранення. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За півтори години пролунало там сорок вибухів. Загалом росіяни атакували Харків сорока восьми шахедами, скинули чотири авіабомби і також випустили дві ракети. І вночі також під атаку потрапила і Дніпропетровська область. Була комбінована атака. Також ракети, безпілотники, там постраждали жінки сорок п'ять та вісімдесят вісім років. Загалом у ніч на сьоме червня росіяни атакували двісті п'ятнадцятью засобами повітряного нападу, з них, за даними повітряних сил, було знешкоджено сто сімдесят чотири. Але провокації ж ніякої цієї ночі не було. Бо Трамп говорить про те, що от коли була відповідь Росії, як то сказали в Мінвбивства Російської Федерації, на атаку Павутина, то це ми і спровокували до цього. Ми, мовляв, Путіна спровокували. Оце мені, каже, і не сподобалося. А все решта Трампу подобається. Вибачайте за іронію. І на тлі цього росіяни продовжують зухвало себе поводити, вимагаючи від нас поступок, які, звісно, вони не отримають. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков дав велике інтерв'ю. Лавров, певне, стомився, тому мовить Рябков і каже, що без усунення першопричин конфлікту Москва не дозволить силам оборони України скористатися паузою для перепочинку та перегрупування сил. І також сказав про те, що ми дуже хочемо відновити із Вашингтоном авіасполучення. Бо дійсно Трамп нині не виказує ніякого засудження Путіну за те, що він б'є ракетами і шахедами по території України. Він сприймає за нормальне, на превеликий жаль, те, що гинуть цивільні, діти. І на цьому тлі Росія продовжує підвищувати свої вимоги у переговорному процесі. Тому на даному етапі говорити про те, що якесь просування буде, не доводиться. Ми вчора, друзі, детально обговорювали те, коли ж, власне, може бути досягнуто якоїсь домовленості про припинення вогню. Обговорювали це із колегами під час підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», яку ми зараз реалізовуємо спільно із двадцять четвертим каналом. Ви можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку. До речі, доволі цікава дискусія вийшла. Ну і фактично всі зійшлися в думці про те, що Наступальний потенціал Путіна буде вичерпаний приблизно до кінця літа, початку осені. Ну і тоді можна очікувати якихось інших позицій від Рябкова, Путіна, Лаврова, Патрушева, Шойгу і іже з ними щодо продовження чи не продовження російсько-української війни. Але це, звісно, може бути позитивним для нас, якщо європейські партнери і Сполучені Штати Америки будуть надавати нам більше військової допомоги. Ну і у нас буде більше засобів ураження. Втім, від Вашингтону очікувати такої допомоги не варто. Після візиту канцлера Німеччини Фрідріха Мерца до Білого дому і його зустрічі із Дональдом Трампом фактично стало зрозуміло про те, що Трамп не буде передавати Україні ніякої військової чи фінансової допомоги. Але ми про це з вами, друзі, тут на каналі говорили ще рік тому, коли в Сполучених Штатах Америки тривала виборча кампанія. Одна закінчилася, Трамп президент майже півроку. Фактично наші прогнози з вами справдилися на сто відсотків, але там розпочалася нова виборча кампанія, про яку я ще також сьогодні скажу. Ми, звісно, не відмовляємося від спілкування з Дональдом Трампом. Про це сказав і Фрідріх Мерц. Він дав уже не одне інтерв'ю в Німеччині і говорить про те, що треба перестати говорити про Трампа, треба говорити з Трампом. Хоча результатів буде не так багато. В будь-якому випадку відсутність результату переговорів із Трампом щодо допомоги його Україні, бо Європу це дуже турбує, це також результат. І найближчим часом президент України Володимир Зеленський має зустрітися з Трампом на полях саміту Великої Сімки, який відбудеться в Канаді в період з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня. Цю інформацію повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Я не очікую якогось прориву у переговорах Зеленського і Трампа, але те, що зараз Європа і Україна доволі послідовно вибудовує дипломатичні відносини з Білим домом, вони, звісно, великих результатів не дають, так це більш ніж очевидно. І в силу обставин, що склалися, перша – неготовності Трампа допомагати Україні, друге – неготовності Трампа тиснути на Росію і бажання непереборне його завершити цю війну, але без втручання прямого. На цьому тлі відсутність будь-якого іншого варіанту, як допомагати Україні у Європи, ми маємо все-таки потенціал боронитися від російської агресії, і це однозначно змінить ситуацію, в тому числі і на полі бою. Про це, друзі, сказав навіть спецпосланець Трампа з питань Росії та України Кіт Келлог, який коментував атаку Служби безпеки України по військових аеродромах і назвав її як одним із факторів, що може змінити хід війни. Тому слідкуємо за цими подіями і слідкуємо за тим, які ж інші заяви робить Дональд Трамп. Вони дуже дивні. Якщо раніше він якось їх там намагався завуалювати, нині він говорить відверто і говорить дуже багато дурниць. От, зокрема, він висловив сподівання, що війна в Україні не переросте у ядерну. В принципі, для нас це вже давним-давно зрозуміло, Трамп лише нині це осягнув.
Ми чудово розуміємо, що за будь-яких обставин Москва не використає ядерну зброю. Ну, до речі, реакція Європи на атаку по стратегічній авіації російській, ну, доволі стримана і нормальна. Також Трамп заявив, що проведе повну оцінку чинних державних контрактів із Маском та субсидій, які надаються його компанії. Ну, тут мова, звісно, і про НАСА йде, тому що Маск сьогодні забезпечує доставку пілотів на космічну станцію, і робити це без Маска НАСА буде вкрай складно. Тому тут питання таке поки що підвішене. Також Трамп заявив, що вважає законопроект про санкції проти Росії дуже сильним, але рішення про запровадження нових обмежень прийматиме особисто. Це означає, що Трамп не готовий буде вводити санкції проти Росії. За будь-яку ціну він хоче перезавантажити відносини з Москвою. Але йому дуже заважає в цьому плані війна. А робити з цим він нічого не хоче. Він хоче, аби і війна припинилася, і на Путіна не тиснути. Ну і також президент США сподівається, що Росія не зупинятиме переговори з Україною. Тут, як на мене, є повне порозуміння у Москви і Вашингтону, що переговори можна тягнути. Також Трамп заявив щодо своїх відносин із Китаєм і каже, що китайський лідер Сі Цзіньпін погодився відновити постачання рідкісноземельних мінералів до Сполучених Штатів Америки. Це дуже цікава новина, друзі, оскільки свого часу Пекін ухвалив рішення зупинити повністю на тлі торгової війни, яку розпочав Трамп проти Пекіну, і зупинили вони постачання фактично до всіх країн, але найбільше потерпають Сполучені Штати Америки. Відповідна угода підписана з Україною, але до того моменту, поки Україна буде спроможна постачати ці рідкісноземельні мінерали безпосередньо і до Сполучених Штатів Америки, і до інших, пройде чимало часу. А рідкісноземельні мінерали Вашингтону потрібні вже. Трамп сказав, що голова ка ен ер погодився відновити постачання після того, як їх експорт було припинено в квітні. Так, погодився, говорить він, ми дуже далеко просунулися у переговорах щодо угоди з Китаєм. І заявив про те, що вже буквально в понеділок у Лондоні будуть працювати відповідно робочі групи Сполучених Штатів Америки і Китаю щодо підписання якоїсь там угоди. Ну, все дуже дивно виглядає. Справді, телефонний дзвінок Трампа і Сі відбувся, але говорити про те, що там є шалений прорив у їхніх відносинах, не варто. Швидше Трамп намагається подати бажане за удаване, але Сі залишається непохитним у своїх позиціях, як то і було за період першої каденції Дональда Трампа. Тоді він також намагався встановити якісь там зв'язки дуже теплі із Пекіном, але йому так це і не вдалося. І тепер, друзі, трішки вам новини щодо Європейського Союзу, ну і торкнемося обов'язково ще і Маска. Тому, будь ласка, не перемикайтеся, залишайтеся на каналі. Також прошу вас долучатися до системних наших зборів, які ми проводимо для Збройних сил України, для забезпечення поточних потреб. Посилання на них, на ці збори знайдете в описі під цим відео. Там є і банка Монобанку, і в тому числі конверт Приватбанку.
Європейський Союз уже припинив для нас можливість безмитної торгівлі. З п'ятого червня ми не можемо постачати туди товари сільськогосподарського призначення за нульовою ставкою мита. В принципі, це було очікувано, і багато лідерів Європейського Союзу наполягали на тому, щоб угода не була продовжена. Але стало відомо про те, що все ж таки Європейський Союз має намір піти нам на зустріч і укласти нову угоду щодо сільськогосподарських товарів. У червні двадцять другого року Є С тимчасово скасував мита та квоти на сільгоспродукцію з України, аби підтримати нашу економіку, але в силу різних обставин він нині від цього відмовився. Тепер Є С хоче розробити новий підхід. Обмеження на імпорт українських товарів мають бути десь, кажуть, між довоєнним рівнем та рівнем двадцять другого року. Про це заявив агрокомісар Європейського Союзу Крістофер Хансен в інтерв'ю агентству Reuters. І це дуже хороша новина, тому що це допоможе нашим сільськогосподарським виробникам, але це і вказує на те, що на цьому етапі Європейський Союз буде робити все, аби Україну підтримувати в війні, що триває, і він не поспішатиме робити семимильних кроків для того, щоб ця війна припинилася, оскільки зараз чиновники Європейського Союзу усіх рівнів фактично відверто і відкрито говорять про те, що вони зацікавлені в тому, щоб мати більше часу для того, аби підготуватися до можливого удару Росії по країнам Європейського Союзу в той час, коли триває війна в Україні. Ну, я вам скажу, друзі, що навіть уже багато хто з досвідчених дипломатів українських, які мали практичний досвід роботи в різних країнах, Сполучених Штатах Америки, в Європі, уже відкрито говорить про те, що Європа цинічно використовує війну Росії проти України для посилення власної безпеки. І про це, мовляв, треба говорити. Хоча ми про це з вами тут на каналі вже говоримо не перший місяць. І це дуже примітна історія, оскільки Європа погодилася надати нам допомогу з виготовленням зброї. Чимало вже відкривається в Україні військових підприємств, того ж самого концерну Rheinmetall, і ви чим далі, тим будете більше бачити подібних повідомлень, як то, наприклад, повідомлення від міністра оборони Франції, який сказав, що Франція запустить виробництво дронів на території України. І каже, що це безпрограшне партнерство. За словами міністра, йдеться про співпрацю між однією з провідних французьких автомобілебудівних компаній, назву він її не розкрив, і профільним підприємством оборонного сектору малого або середнього масштабу. І каже, спільними зусиллями вони створять виробничі потужності в Україні, де і збиратимуться дрони. Ці дрони будуть використовуватися як в Україні, так і будуть постачатися до Франції. Ну, принаймні, зараз активно просувається ідея з експорту української зброї. Не думаю, що це стане можливим до припинення вогню, щонайменше.
Але якщо раптом інтенсивність війни суттєво зменшиться, то європейські країни будуть активно розвивати, ну вони нині вже це роблять, виробництво в Україні для того, щоб мати для себе зброї і в такий спосіб готуватися до можливої агресії Росії проти країн НАТО. Так, друзі, цей сценарій, я маю на увазі можливої війни Росії проти країн Європейського Союзу, які є членами НАТО, активно зараз не просто обговорюється, а лежить на столі у багатьох очільників країн Європейського Союзу і не лише Європейського Союзу. Тому вони дуже зацікавлені в тому, аби в Україні розвивався В П К за їхні гроші, виготовлялося багато зброї, вони її отримали в себе. Тут виготовлення зброї буде набагато дешевшим. Так, така історія, нам це вигідно, тому що нам потрібна зброя, оскільки Сполучені Штати Америки не хочуть тиснути на Москву, аби вона припинила війну прямо завтра. Ну, якщо раптом навіть буде умовно замороження війни, це не означає, що мир настане, а нам потрібно збільшувати власні оборонні спроможності. Тому в нинішніх реаліях ці проекти взаємовигідні. І як би то це не звучало цинічно з уст міністра оборони Франції, але насправді це безпрограшний варіант для обох. На жаль, так. І тепер, друзі, на завершення вам трішки новин із, знову-таки, Сполучених Штатів Америки про внутрішній скандал у США. Ви знаєте, що Ілон Маск дуже посварився з Дональдом Трампом. Трамп сказав, що він збожеволів і взагалі не хоче з ним розмовляти. У Сполучених Штатах Америки було проведено соціологічне опитування, кого вони, власне, підтримують у цьому скандалі. Більшість республіканців підтримують Трампа в суперечці з Маском. Понад п'ятдесят відсотків американців загалом не віддають перевагу жодному із них. Це опитування проведено компанією YouGov. Згідно з результатами опитування, сімдесят один відсоток виборців республіканців у публічній суперечці між Трампом і Маском підтримують, звісно, Трампа. Маска ж підтримує лише шість відсотків республіканців, дванадцять заявили, що не підтримують нікого, ще одинадцять не визначилися. Якщо ж говорити про всіх американців, це дуже цікава деталь, і ви слухайте уважно, чому я про це говорю. Незалежно від партійної приналежності, то більшість, п'ятдесят два відсотки, повідомили, що не стануть ні на чий бік. Підтримку Трампу висловило двадцять вісім відсотків усіх американців, Маску вісім відсотків. Але згадайте, що буквально позавчора Маск проводив у себе в мережі X опитування про створення нової партії. І каже, вісімдесят відсотків американців, мовляв, уже давно чекають створення якоїсь нової партії. Він, до речі, анонсував назву цієї партії, яка називатиметься Партія Америки. Треба просто додати ще Партія Америки Ілона Маска. І тепер незрозуміло, де ж ті вісімдесят відсотків, про які говорив він. Але справа в тому, що у мережі X справді понад вісімдесят відсотків підписників цієї мережі і ті, хто проголосував у пості Маска, вони висловилися на підтримку створення такої партії. Але це не від загальної кількості всіх американців, тому тут про репрезентативність говорити не доводиться. Я маю на увазі щодо опитування Маска.
Сам же Маск на тлі конфлікту з Трампом десь зник. Він не виходить на зв'язок абсолютно ні з ким, тим паче не виходить на зв'язок із інвесторами Кремнієвої долини, які влили мільярди доларів у його бізнес. Про це пише видання Financial Times. І посилаючись на одного із впливових інвесторів, який, до речі, є донором республіканської партії, той сказав, що Ілон не приймає нічиїх дзвінків, навіть тих, хто вклав мільярди в його кампанії. Долина божеволіє. Тому що Маск, певне, ну, я не буду говорити де, ви напишете, <laughs> де він може бути, враховуючи те, що Маск і Трамп коли ж дуже товаришували, вони ну дуже дивні, як на мене, обидва. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, слідкуйте за ними тут. Обов'язково вас прошу долучитися до мого телеграм-каналу. Прошу вас активніше на нього підписуватися. Посилання на телеграм знайдете в описі під цим відео. Там новини з'являються дещо оперативніше. Дякую вам за підтримку. Коментуйте, шерте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!